А я люблю простих людей, таких, які говорять щиро, які сміються до дітей, не мріють про розкішну вілу, які недоліки свої знаходять сили визнавати. У них всередині бої ведуться з темінню завзято. Я люблю людей простих, які уміють пробачати, таких, що бачать власний гріх. І вміють вчасно промовчати людей, які живуть життям, саме живуть, а не існують. Їм не потрібен зайвий крам, вони кохання не купують, людей, які своє плече підставлять у скрутну годину і не згадають вам про це як час, якийсь по тому сплине людей, що світяться добром, говорять правду просто в очі, не зловживаються столом. І помсти кривдникам не хочуть. Людей, які брудні плітки за спиною не стануть плести. Вони не слухають чутки, хай хто б хотів про що донести. А я люблю людей простих, таких, які книжки читають і виглядають перші сні і визнають, чого не знають. Людей, які цінують мить і не чекають на суботу. У них в очах вогонь горить, а в серці віра та турбота. А я люблю людей простих, у чомусь геть на ідеальних, але справжнісіньких, живих. Не слід сприймати це буквально. Люблю людей, які лице своє маску не ховають. Люблю людей, кричу про це кому, навіщо? Я не знаю. Я вірю в силу тих людей, назримо сховано у них, що серце рветься із грудей. Я люблю людей простих і пройде час. І змінить світ до невпізнаності усюди, але не зникне вічний слід, який залишить світлі люди.